День тиші у Житомирі порушила гучна подія, яка розгорнулася на одному з мікрорайонів міста. І мова піде далеко не про агітацію, яка заборонена в цей день. Мешканці міста стали свідками жорстокої бійки, в якій брав участь депутат міської ради Валерій Онопрієнко. Його опонентом став житель мікрорайону Малікова Юрій Томашевський. Пан Юрій розповідає, що помітив скупчення людей у одному з кафе, розташованого на території місцевого торгівельного центру. Серед скупчення він впізнав Валерія Онопрієнка та його команду. За словами громадянина, він вирішив завітати до закладу, аби дізнатися, чи не відбувається там підготовка до незаконної агітації. Натомість чоловік отримав стусанів.
Вискочив на вулицю. Це все продовжалось на протязі десь, навірно, більше минути. От. Я думаю, ви бачите, що на мене.
Скільки ударів вам нанесли?
От. Ви знаєте, я так думаю, що Онопрієнко, він як і сам спортивна людина, в принципі, то тут важко і порахувати, тому що удари були, от ви бачите, да? Хоча я сам людина фізично розвинута, але важкуваті удари були.
Чоловіку довелося звернутися до швидкої допомоги.
Стан середньої важкості. Хворий їде в травмпункт, друга лікарня.
Які ви процедури зараз провели?
Ми зробили ін'єкцію, тиск підвищений людини.
Міліція, яка вже почала проводити слідчі дії на місці події, коментувати будь-що відмовлялася.
На даний час проводяться слідчі дії. Я вас прошу, звертайтеся до центру зв'язків з громадськістю, вони будуть відповідати на всі ваші запитання, щоб ви не заважали. Ви знімайте, будь ласка, однак давайте без всяких інтерв'ю.
Телеканал СК1 вирішив провести своє розслідування. За інформацією ми попрямували до охорони торгівельного центру.
Драка была в 11:30.
А хто з ким бився?
Ну, я точно не знаю. Вроде депутат, ну, кандидат в депутаты и с этим, як его, председатель гаражного кооператива.
Аби упевнитися, що в бійці дійсно брав участь депутат Онопрієнко, ми подали запит на отримання матеріалів з камер відеоспостереження. На відео чітко видно, що Валерій Онопрієнко наносить удари по обличчю Юрія Томашевського. Після першої сутички Валерію виявилось замало, і він відправив чоловіка в нокаут. Ми подзвонили Валерію і домовилися про зустріч, аби дізнатися мотиви такої жорстокої поведінки. Нібито ви там побилися з людиною.
А чому?
Чому побилися?
Ну да.
До вас приїхали запитати.
Ну я взагалі людей не б'ю. Я просто захищав честь жінки.
Так розкажіть, що за ситуація. Це не ваша жінка, просто якась жінка.
Це була моя жінка, але чого він її бив, я не знаю.
Він її вдарив.
Звичайно.
А де зараз ваша жінка?
Ну, поїхали в травмпункт, подивимось, що там.
Вона поїхала в травмпункт?
Звичайно.
А можемо поїхати в неї взяти коментар?
Відносно чого? Я думаю, що вона не буде давати коментарі.
Ну, як вона себе почуває? Пан Валерій пояснив, що жінка не захоче спілкуватися з журналістами напередодні виборів, так як вона балотується у депутати міської ради, а сам Валерій вирішив відпочити від політики. Постраждалий Юрій Томашевський знімав на мобільний телефон момент, коли він заходив до закладу, де розпочалася бійка. На відео не видно, щоб він чіплявся до дружини Валерія Онопрієнка. Бійка розпочинається одразу після фрази «Чого ти знімаєш?». У будь-якому разі правду будуть встановлювати правоохоронні органи, а телеканал СК1 буде уважно слідкувати за розвитком цих подій і тримати вас у курсі справи. Андрій Іванюк, Володимир Ладижець, телеканал СК1.